Хамелеони. Дуже давно в джунглях Амазонки жили хамелеони. Були вони білосніжного кольору, через що ставали помітними на будь-якій поверхні. Важко було хамелеонам ховатися від хижаків, особливо від підступних змій, які вдало маскувалися серед зеленого листя та коричневих стовбурів. Сумно ставало хамелеонам, бо що ж це за життя, коли постійно тікаєш та ховаєшся, ні з друзями поспілкуватися, ні пікніка влаштувати, ні позасмагати на сонці. Годі з мене такого існування, вигукнув один з хамелеонів на ім'я Білок. Чув я, що за лісом живе чарівник. Піду до нього та попрошу у нього зелену фарбу, яка не змивається. Тоді ми всі пофарбуємося, і хижаки нас не знайдуть. Так вирішив білок і на ранок вирушив у далеку дорогу. Довго хамелеону довелося йти, адже через свій білий колір не був у безпеці ні вдень, ні вночі. Нарешті дістався до хатинки на дереві та несміливо постукав. Хто турбує зайнятих людей? Запитав чарівник. Пробачте, шановний, вас турбує хамелеон. Що потрібно хамелеону? Спитав чарівник. Хочу у вас попросити, пане чарівнику, трошки зеленої фарби, яка не змивається, щоб розмалювати себе та родичів, аби змії нас не могли вполювати. О, є у мене така фарба, відповів чарівник, запрошуючи білка в дім. Проте за чари потрібно заплатити. А в мене й грошей немає, винувато отказав білок. Я грошей не прошу, лиш одна умова є. Фарба спрацює тоді, якщо один із вас так і залишиться білим. Тобто ми маємо вирішити комусь з членів родини не фарбувати тіло? З жахом запитав хамелеон. Саме так, твердо відповів чарівник. Ви можете провести збори чи придумати жеребкування. Ні, вирішив білок, я залишуся непофарбованим. Ти впевнений у цьому? Це непросте рішення. Може, ще трохи подумаєш? Запитав чарівник. Тут і думати нічого. Головне, щоб моя родина була у безпеці, рішуче отказав хамелеон білок. Ну, гаразд, як знаєш, отказав чарівник, простягнувши хамелеону баночку із чарівною фарбою. Білок біг додому, міцно тримаючи заповітну баночку. Тільки ступив на поріг, як став усіх будити та фарбувати. А чому ти себе не розмальовуєш? Запитала мама. Та я вже потім, тихо відповідав білок. Коли всі родичі стали зеленими, мерщій побігли на вулицю, щоб випробувати маскування. Білок крутив баночку в лапках, як раптом помітив на зворотній стороні кришечки якийсь напис.
Шановний білок, твої сміливість та любов до родини мене вразили та зворушили. Не треба тобі залишатися білим. Ми, чарівники, тако, таким чином перевіряємо, чи достойні звірі наших подарунків. Мерщій фарбуй своє тіло та очікуй на ще один сюрприз. З подивом прочитав розчулений хамелеон лист від чарівника. Білок не міг повірити, що чарівник виявився таким добрим та співчутливим. Він швидко намастив тіло, а коли вийшов на двір, то не побачив своїх родичів, лиш чув їхні голоси. «Гей, де ви? Я вас не бачу», – розгублено вигукнув білок. «Ми тут, прямо перед квіткою стоїмо», – засміялася мама. І аж тепер білок помітив, що всі пофарбовані хамелеони стали не просто зеленими, а вправно набували того кольору, біля якого знаходилися. Вся родина стрибала від щастя. Стільки років жити в страху, а тепер їх у джунглях не помітить навіть найуважніший хижак. Потрібно допомогти іншим хамелеонам. Он фарби ще скільки залишилося, запропонував білок. Він вирушив в інші ліси, щоб допомогти своїм білим родичам. Відтоді всі хамелеони на землі стали змінювати колір та вдало маскуватися від хижаків. Вони більше не бояться засмагати на сонці, гуляти з друзями і влаштовувати вечірки. А все завдяки одному сміливому хамелеончику.
Якщо вам сподобалася наша казочка, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб і надалі слухати неймовірні казкові історії.